В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Вірменська казка «Серце і розум». Колись між розумом і серцем зайшла суперечка. Серце доводило, що люди найбільше мають йому завдячувати, а розум казав йому протилежне. Не пішли вони позиватися до судді, а домовилися діяти нарізно і випробувати все на одному селянинові. Селянин, як і завше, взяв плуга та й подався в поле. Тільки він почав орати, як леміш на щось наткнувся і ні з місця. Нахилився селянин, подивився – мідний глек, а в ньому повнісінько золото. Як же мені тепер бути, міркує він. З цим золотом чого тільки не зробиш, можна відразу багатієм стати. Та нараз його страх узяв, а що, коли злодії прочують і прийдуть по золото? Він, звісно, не хоче віддати, от тоді перепаде йому, ще й вбити можуть. Отак міркуючи, селянин угледів суддю, що саме проходив дорогою. Краще віддам я золото судді, а сам спокійненько працюватиму далі, вирішив селянин, бігцем наздогнав суддю і привів на своє поле. Але тут якраз повернулося до селянина розум. Схаменувся селянин, хутенько заховав глек за спину і каже судді: «Судді, ти чоловік розумний та ще й учений, скажи но мені, який з цих моїх двох волів кращий?» Почувши таке, суддя сплюнув та й пішов. А за ним слідом подався й розум. Знову сумніви крають душу селянинові. Чому я не віддав йому те золото? Навіщо мені така морока? Де я його приткну? Селянин кинув роботу, роздумав так аж до вечора. Аж тут суддя вертається з села. Побіг селянин, просить, благає ще раз навідатись на нього до поля. Суддя, зміркувавши, що за цим усім криється, погодився. Та знову повернувся селянину розум. Він сказав судді: «Аго, благаю, не гнівайся, глянь лишень на моє поле. Чи виорано сьогодні більше від учорашнього?» Суддя подумав, що селянина всі вдома, засміявся та й пішов. І разом з ним не стало й розуму в селянина. Всівся він на край поля і нарікає: «Боже, чому я не віддав золото судді, де я його покладу?» А тоді підхопився, кинув глек із золотом в торбу з-під харчів, торбу на плечі та й гайда додому. Прийшов, наказує жінці: «Агов, жінко, заведи волів у повітку, підкинь йому ясла, а я піду до судді». А жінка примітила торбинку в чоловіка та й поклала собі дізнатися, що ж в ній таке. Відколи я це волам стала доглядати. Моє діло корови та вівці, сам зажени, а тоді вже й війся, куди ти хочеш.
Заставив чоловік у хаті торбину та й заходився поратися біля волів. А жінка тим часом шаснула до торби, витягла з неї глек з золотом, а натомість підклала величенький камінь. Упорався селянин, підхопив торбу та й подався прямісінько до судді. «Ось тобі дарунок, візьми», – каже судді. Коли суддя розв'язав торбу, в селянина від подиву очі рогом стали. Розгнівався суддя та, вирішивши, що тут щось не гаразд, наказав кинути селянина до в'язниці, а тоді підіслав двох наглядачів, щоб вони переказували все, що побачене і почуте. Сидить селянин у холодній та й муркоче собі щось, руками розводить, мовляв, глечик отакий був завбільшки, шийка отака, вушко отаке, дно отаке, а золото в ньому скільки. Доглядачі вернулися до судді та й переказують, що отак селянин показував руками, а не говорив нічого. Показав суддя привести селянина. Ану, розповідай, до чого ти домірявся, що показував. Тут якраз розум надгодився, селянин відповідає судді. Примірявся я до тебе. Голова в тебе така, шия така, черевце таке, борода така. І все хотів дізнатися, хто ж більше, ти чи наш бородатий цапище. Суддя мало не луснув з люті, наказав повісити селянина. Повели того до шибениці, накинули зашморг, хотіли вже й смикнути. Нараз селянин як заквилить. Не карайте мене, я судді усьому зізнаюся. Привели його до судді. Ну, то кажи правду, над чим ти мутрував у в'язниці? А що мені казати, коли не зняли вже зашморга з моєї шиї? Віддав би я Богові душу, от усе й вся правда, відповів селянин. Засміявся суддя на таку мову та й звільнив селянина. А серце і розум пожалкували зі своєї сварки та й домовилися відтепер діяти укупі, збагнувши, що людина мусить коритися розуму і серцю, серцю і розуму. На добраніч, малята, солодких снів.